Автомобілем. Чому?
До мене підбігли ці двоє хлопців.
Краплі речовини бурого кольору, схожі на кров.
Поняті, прошу звернути увагу на футболку. Це ваші речі знаходяться тут?
Не поділили гроші. Правоохоронці ліквідували діяльність злочинного угрупування, яке викрадало гроші з банківських рахунків провідних промислових підприємств України.
Зловмисники інфікували комп'ютери компаній шкідливим програмним забезпеченням і отримували прихований віддалений доступ до фінансових операцій жертв. Потім вони підміняли реквізити отримувачів коштів на підконтрольні. Однак фігуранти не змогли дійти згоди щодо розподілу привласнених коштів.
Відомо, що двоє організаторів цієї незаконної діяльності вимагали у спільника перерахувати його частку коштів на їх підконтрольні рахунки. Звісно ж, чоловік відмовився, і тоді зловмисники викрали свого колегу.
Завдяки розшуковим заходам поліцейські встановили транспортний засіб, в якому перебували фігуранти, та затримали двох викрадачів, тим самим припинивши діяльність угруповання. Слідчі Нацполіції завершили розслідування за частиною другою статті сто сорок шостої «Незаконне позбавлення волі або викрадення особи» та частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої «Вимагання» Кримінального кодексу України. Обвинуваченим загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі триває досудове розслідування щодо викрадення шести мільйонів гривень у промислових підприємств України.
Даний факт розслідується за частинами четвертою та п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Можлива додаткова кваліфікація.